Всім привіт! Друзі, сьогодні хочу вам показати одну розеточку, один вус, який я вже показувала в своєму відео. Я хочу показати вам, що я далі буду з цим вусом робити. У мене в прошлому році була розсадка, я отримала, я висадила її, і з однією розеточкою був вус. Я посадила і ту розеточку, і вус приткнула. Я вам показувала у відео. І цей вус, він вкоренився. Але ж цей вус не мав у цьому році ягідок зовсім. Він холостий, скажімо так. Що я буду далі з ним робити, я зараз вам покажу. Дивіться, видно вам, я зараз трохи зроблю вам ось так. Він вже попускав ось тут, бачите, три вже біля нього, ось тако, з стовбурочка вже три маленькі розеточки. Мало того, що вже і вуса, бачите, які вуса пускає. Вуса я приберу. Чого я вам це показую? Я цей вус хочу залишити як експеримент до наступного року. Вуса, зараз я візьму ножиці. І ми наступного року з вами побачимо, чи буде урожай у цього вуса. Вуса я прибираю від цього вуса, тому що, ну, ага, ось дивіться, я бачила у Ютубі тут, дивіться, ось якщо вкорінити оцей вус, ну, якщо це була б розеточка, яка дала б урожай, розумієте, ні з цього вуса взагалі, так, дивіться, ось так, цю розеточку малесеньку ми беремо, вкорінюємо, вона перша, так? Я бачила, що, це я вам показую на прикладі, дивіться, не обрізати повністю, а залишити до цього листочка, а потім пускає ще вус. Дивіться, який він другий тоненький. Він вже не має такої сили, як оцей перший. Ну, якби це була б розеточка з ягодою, з урожаєм. Дивіться, бачите, яка різниця? Він тоненький, він вже не має такої сили. І я такого робити не буду. У мене другий трохи це. Я буду укорінювати лише тільки перший вус, який у мене буде йти з розеточки, яка дала добрий врожай. І потім я його просто, перед тим, як укорінити, я його до стовбурочка буду обрізати. Ось так, таким чином. Ну, ось дивіться.
Що далі? Далі я хочу оці листя теж ось тако обрізати. І залишити лише серединку. Ось цю, бачите, листочок, який молоденький. А це все я приберу. І ось ці три маленькі, які він попускав збоку, я теж залишаю. Я не буду їх прибирати. Мені дуже цікаво, що буде з нього наступного року. Чи буде врожай, який він буде, чи буде врожай взагалі. Тому що я так думаю, що для доброго врожаю треба брати вуса на розсаду тільки перший. Перший вус один. І все. Ось так. Зараз я що зроблю? Я ось тако, не закривати вам, заб'ю туточки ось тако. Прут такий, видно вам. Ось. Це буде у нас експериментальний. Закривайте вуха. Все, щоб я вітром не здула. Я думаю, що його не здує вітром. Ну, ось так. Ось так я залишаю наш експериментальний вус, який не дав урожаю у цьому році. Взагалі ягід не було. Але ж він дав ось ці три такі маленькі діточки збоку на стовбурі. І обрізали листочки з вами. І побачимо. Мені цікаво буде, що буде з ним далі на наступного року. Це сорт у нас Апріка. Це сорт Апріка. Щиро дякую вам за підтримку. Мирного неба. Залишайтесь на нашому каналі. Міцного здоров'я. Нехай нам і вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.